Це швидше Сполучені Штати серед цих країн виділяються, тому що вони, маючи найбільший в світі арсенал, вони не хочуть завдавати дій, здійснювати дії, які б завдали важкої поразки Російській Федерації. Ну, от таке у мене спостереження, тому що вони через це думають, а як тоді буде з Китаєм, і чи Китай не захопить російське Зауралля, і чи не використає його для свого подальшого розвитку. Тому я думаю, ну, якщо, наприклад, Естонія передала всі гармати натівського 155-го калібру Україні, то це свідчить, я розумію, що це не найбільша країна в Європі, але і країни Балтії, і Польща допомагають Україні достатньо масштабно. І нам, в принципі, думаю, зараз більше треба думати, до речі, раз ми вже думаємо.